Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. З огляду на те, що цей тиждень має подвійне свято, це Новий рік, рік дракона, а також День закоханих, то ваші побажання або запитання можуть бути дуже масштабні. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут стріли в колчані, це в десяточку, це якийсь успіх, чим ви будете дуже задоволені. Ось тут домашній очаг, це ваша підтримка, ваша родина. Ось тут карта хрест, це карта долі. Зверніть на це увагу, якісь важливі події можуть відбуватися на цьому тижні для вас. Ось тут рух вперед, це корабль, він може означати дуже гарне або якийсь новий договір, або далеку дорогу, мандрівку, або по роботі, або особисте. Ось тут Терези, зберігайте рівновагу, а також помірно витрачайте гроші. Ось тут добра новина. Для тих, хто ще не підписався, можна безкоштовно підписатися на мій канал та з задоволенням дивитися далі мої пасьянси, зроблені саме для вас.
Начебто все, друзі, підсумуємо. Стріли в колчані, домашній очаг, карта долі, зберігайте рівновагу та добра новина. А ще також ось тут або далека мандрівка, або відрядження. Прямуємо далі, друзі. Подивитися на розвиток подій для стрільців. Ще хочу сказати, що на моєму каналі вийшли зовсім нові відео. Пасьянси на всіх, для всіх знаків на рік дракона, дерев'яного зеленого пасьянс. А також розклади таро на кохання, роботу, фінанси, а також для дівчат. Дивіться, кому цікаво, дуже вони вийшли інформативні. А у нас з вами другий розклад для стрільців. дванадцяте вісімнадцяте лютого. Хочу сказати, друзі, що десятого лютого буде нове, друге новолуння, новий місяць молодий цього року, і настає рік дракона. Саме тому зверніть на це увагу, можна загадувати свої побажання або якісь прохання. Саме в цей період це буде новорічна ніч справжня, і саме тому вона має дуже сильну енергетику. Ось тут, друзі, стрілочки догори. Вони кажуть про те, що ваші дії та події будуть успішно розвиватися. Ось тут договір. Можливо, це договір по роботі, а можливо, хтось вирішить створити родину. Ось тут домашнє господарство, качечка, ось вона. Також треба звернути увагу на якісь домашні хлопоти. Ось тут, друзі, терези. Зберігайте рівновагу та равномірно витрачайте свої гроші.
Ось тут сумна новина. новина. До чого саме вона може стосуватися, якщо до ось цього договору, наприклад, вам перенесуть його підписання, або відкладуть якось на якийсь термін, або скажуть змінити, або дадуть якісь такі умови, котрі вас не влаштовують. Не обов'язково це щось критичне, але ви самі дивитесь, влаштовує воно вас або ні. І ось тут, друзі, карта долі. Цей договір може якось вплинути на вашу, наприклад, роботу або якесь подальше життя. А ми прямуємо далі на третій розклад для стрільців. Що хочу сказати, друзі? Ось ці гроші, котрі ось тут, вони не об'єднуються, але ось тут вони разом доторкаються. На цьому тижні всім знакам випали вже, хто до цього був, гроші. Саме тому, можливо, вам або будуть також якісь надходження, або ваші гроші надійдуть трохи пізніше. Дивіться, як то кажуть, перевіряйте свій рахунок, дивіться, щоб не пропустити. Наприклад, хто чекає.
Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Не знаю, як ви, друзі, а я не можу знайти співпадіння. Ось це одне. Це якісь невеличкі розбірки в родині або стабільність сімейних відносин. Та начебто все. Здається мені, що все важливе буде у вас в першій половині, а також в другій половині тижня. А на під кінець будете відпочивати в родині. Зараз ми з вами візьмемо для стрільців застереженням карта гори, а також пораду, карта лист. Застереження, друзі, це карта гори. Це карта труднощів. Не бійтеся ніяких якихось складнощів, які можуть виникнути в цей період по роботі або якимось вашим особистим справам. І ще гори, вони означають повітря. Повітря – це знак мечі в картах Таро, і це може бути якась інформація. Якщо ця інформація недостовірна, застереження, карта застереження, то ви все перевіряйте. А порада, друзі, це карта лист, лист або документ. Це також інформація. Тобто, якщо вам знадобиться щось додаткове, то зверніть на це увагу, можливо, якісь документи, можливо, хтось вам їх надішле поштою або електронною поштою, або щось таке важливе до вас прийде саме листом на цьому тижні. Зверніть на це увагу. Загалом розклад позитивний. Всіх вітаю з Днем закоханих. Бажаю вам успіхів і дякую за перегляди, лайки та підписки на моєму каналі.